Слава Україні! Сьогодні дуже незвична розпаковка. Сьогодні розпаковка нестандартна, так я завжди розпаковую на кухні біля своїх ванд. Сьогодні у нас розпаковка ось такої величезної коробки. І там у мене має бути, її називали ялинка, і має бути дві, е, дві маленькі, е, дві маленькі інавагари. Ця посилка прийшла від Валі із орхідейної магії. Ясно, якщо чесно, я не сподівалася, що вона буде така величезна. І я їжджу на роботу на велосипеді. Я ледве її примотала до свого багажника. І тепер будемо розпаковувати. Так, відкрила я кришку. Тут, тут у нас така опора. І ялинка. Це я так поняла, ось так вона закладена. І це, ага, це їх такими закріпили, щоб вони не мотилялися високими. Мені стануть в пригоді. І отут ось замотані. Це просто дві маленькі, це, я так розумію, сіянці Іванагари Хіхіману. Пан. <laughs> Ну, так як завжди, високі красуні. Одна і друга.
Costa Rica became the first international
Е, Що я можу сказати? Кущики непогані, досить непогані, тобто
at a level that is unlike
ось, получається, кущики непогані, чешуйки, коренева, живі корінці у нас є, посадка в кокос.
Costa Rica has been one of our most rewarding destinations. So it really is dear to our heart, especially this location.
Хто знає Інавагари Хіхіману, фото їх квітування я ставлю. Це є дуже складний гібрид, гібрид, який дуже рідкісний взагалі в наших краях. І в мене є доросла Інавагара Хіхіману, яка в мене регулярно квітне. Ось вона доросла. Це є катлея, якій вже багато років.
І катлея, яка квітне регулярно, катлея, яка має неперевершений аромат, катлея, яка навіть тоді, коли вона підмерзла, вона все одно умудряється випустити чехол і проквітнути. І катлея, яка є настільки винослива, що коли я не знала, що це взагалі в апріорі орхідея, це були дев'яності роки, то я її посадила в ґрунт звичайний із керамзитом, і врятувало, що там був керамзит. Тобто це є дуже, скажімо так, винослива орхідея. Ось так от. Я розумію, що вони <laughs> різниця, але все починалося, орієнтовно наростає дві, дві бульби, чи тубери, їх правильно називають тубероїди, тубери, наростають в рік. І якщо їй у вас подобається, вона дуже швидко розростеться. Швидко нарощує зелену масу і, певно, одна з катлей, якщо їй дати всі умови, яка не боїться, яка щедра на квітування. А аромат у неї просто неперевершений. Так що ось такі от у мене є дві Іванагари. Так що коли замовляють якісь інші, коли я побачила збір на ці сіянці, то я була дуже здивована, що їх дуже мало замовили. Дівчата, переважно всілякі різні гібриди і так далі. А це реально крутяцький, крутяцька катлея, яка вартує уваги. І щоб ви розуміли, я не знаю, може це неправильно сказано, на мою Іванагару в, в,
And mitotoxic.
є на поділку черга. Всі її хочуть. Я розумію, що це менше бавитися, тому що коли в тебе доросла поділка дорослої катлеї, вона може заквітнути на наступний рік. Але десь, можливо, є якийсь азарт, коли ти виростеш. І тепер я крута. У мене тепер дві, і три Іванагари. Одна доросла і дві їхні дитятка. Кажу ще раз, що вони всі пахнуть по-різному, і це є Іванагари різні, з різним квітуванням. Відтінки жовтого і відтінки рожевого. Ось так розмістила я свої дві Іванагари на своїй орхосінці, поруч із енциклією Марією, і з моїм Ангреком Леонісом. Чому? Я її не пересаджувала нічого. Я просто гарно погодувала її всілякими вкусняшками, обробила її профілактично від всіляких мошок-блошок, проти нічого ніби не було.
Е, і усе. А тепер її діло рости. Оприскувати буду. Тут хороший субстрат, тут у нас є кора, не кора, а кокос, коко, вона в кокосі, в коковолокні такому, в кокосі вона вирощена. Це є з таким субстратом я мала вже справу. У мене в ній росте, які, з якими я собі вже навчилася давати раду. Це є вол, вол, такий вологовмісний ґрунт, і з ним треба дуже обережно. І її буду поливати методом оприскування, тому поставила її на орхостінку. Ось так. Кожен вибирає для себе, скажімо так, зручний для них субстрат. Велика катлея у мене посаджена в орхіату різної фракції, і також там додавлене деревне вугілля. Ось так. Ось так. І тут у мене ялинка. Китайські газети забираємо. Ялиночка.
What
Ось я дістала цю, чуєте, катлею, ось я дістала ванду. Ця ванда, її назвали всі ялинка, в мене таких ванд немає ще. Дуже висока, вона висока і між, скажімо так, листки трошечки інакшої форми. Вона гарна, м'ясиста, в тургорі. Корінева система непогана, коріння закуклене, нічого страшного, вона була в далекій дорозі. Це у нас є, це у нас є Lady Gold, і вона є така яскраво жовта. Давно хотіла жовту ванду. І посаджу я її в горшок. У мене тут вже підготовлений навіть для неї.
Towards that moment getting stung by
Ось, підготовлений,
And I'm about to take on the Bullet Challenge. Are you ready?
підготовлений для неї ось такий моя, скажімо так, ось. І я думаю, що вона себе буде почувати. Ось яка ця корзинка буде по розміру. Ось так от. А цієї корзинки я її акуратненько вивільню і використаю її на щось інакше. А те, що там за кадром чути англійську мову, то мій Тадей дивиться Discovery. Він дуже любить всілякі передачі про крокодилів, про акул, про дикий світ. От бачите, там Discovery у нас. І бардак в моїй хаті. <laughs> Ось так от. Так що посилочку я дуже, дуже, дуже задоволена. Не в цілях реклами, а просто, можливо, комусь буде цікаво, я скину ссилку на, на магазин, скажімо так, на сторінку у Вайбері Валі із Орхідейна магія. І, можливо, ви скористаєтеся тим, що, бо, скажімо так, таких Іванагар, Іванагар я не бачила ніде у продажі, що можна було купити Іванагару. Взагалі, в продажі я не бачила. Ось так. Добре, всім па-па. Рада була вас вітати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості. Кому цікаво, ставте вподобайку.